Готуємо неймовірно смачну броколі на сковороді. Беремо 500 г броколі та розрізаємо на суцвіття. На сковороду наливаємо трохи олії та викладаємо броколі. Смажимо на середньому вогні. Додаємо до них нарізану синю цибулю і добре перемішуємо. Також підготуємо моркву та червоний перець. Наріжемо їх соломкою. Викладаємо овочі на сковороду, ретельно перемішуємо та тушкуємо на маленькому вогні під закритою кришкою до готовності, не забуваючи помішувати. Поки овочі готуються, у мисці взбиваємо яйця, солимо і перчимо за смаком. Коли овочі майже готові, додаємо сушений часник, сіль та перець, перемішуємо та виливаємо яйця. Накриваємо кришкою та готуємо на маленькому вогні 7-10 хвилин. За бажанням посипаємо твердим сиром і додаємо помідори чері. Потім тушкуємо ще під кришкою 5 хвилин. Продукти для своїх рецептів завжди купую в улюбленому магазині Сільпо. Все готово. Викладаємо на тарілку, нарізаємо та насолоджуємося смаком. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.